Всім привіт, з вами Аурум, і це БРАВЛ ТОЛК українською. Ви знаходитесь на україномовному каналі по грі Brawl Stars. Та не виключено, що тут можуть з'являтися і відео по іншим іграм. В будь-якому випадку протискай лайк за україномовний контент, підписуйся на канал та вводь код Аурум в грі Brawl Stars. Гайзи, я дійсно для вас стараюся. Тому підтримка у популяризації цього відео у виді твого коментаря, лайка – це дуже-дуже важливо для мене. Дякую. У цьому БРАВЛ ТОЛК на вас чекає наступне. Укомплектоване тріо бійців. У мешканця морських глибин з'явиться друг. Огляд новинок, скіни богів, багато лайків і блінги. Багато блінгів. БРАВЛ ТОЛК. Сюди, професор Паула, ми на місці. Храм блінгів. Храм чого? Ось цього. Яка краса!
Beautiful.
Так, але вона таїть у собі небезпеку. На щастя, я бачив у кіно один прийом. Зараз. Ну ось, нічого не трапилось. Паула. Ласкаво просимо до БРАВЛ ТОЛК. БРАВЛ ТОЛК. БРАВЛ ТОЛК. Цього сезону ми вирушаємо у джунглі. Тут живуть Леон, Ніта та їх прийомний батько Бо. Почнемо з хроматичного бійця Мейсі. Мейсі відповідає за безпеку у Броулівуді. Вона стежить, щоб ніхто не покалічився на знімальному майданчику. Особливо Бастер і Фенг, які вічно умудряються створити собі проблеми. Вона любить їх як старша сестра, але іноді вони її дратують. Основна атака Мейсі – це повільний одиночний снаряд, який поступово набирає швидкість. Атака має довгу дистанцію, середній демаг та середній розмір снарядів. Супер Мейсі б'є по землі, створюючи ударну хвилю, яка завдає шкоди бійцям і відкидає їх назад. Так як це дуже потужний супер, він активується не відразу. Але якщо вам не пощастило опинитися поряд, то надії на порятунок майже немає. Її скін Brawl Pass – королева джунглів Мейсі, який перетворює металеву руку у золоту змію. Разом з нею у грі з'являється скін за двадцять дев'ять кристалів Технар Мейсі. Тепер поговоримо про скіни з набору Герої бою в джунглях. Банановий кольт. До речі, гайзи, саме цього кольта ви можете виграти, прийнявши участь у конкурсі. Для цього потрібно протиснути лайк, підписатись на канал, ввести код Аурум в магазині Brawl Stars та перейти по посиланню в описі цього відео в мій телеграм-канал і натиснути кнопку «Прийняти участь в конкурсі». третього травня бот рандомно вибере цілих сім переможців, які отримують скін, іконку та пін. Приймай участь саме зараз. Так, цей кольт стріляє бананами. Логічно. Леопард Макс. Швидкий, як справжній леопард. Цей скін має інший варіант кольору під назвою Пантера Макс. Крокодил Бастер. Крокодил як зброя. Прикид шукача пригод теж. Скін силової ліги Дух Ягуара Мек. Її меха перетворюється на стародавню машину, зроблену з каменю, а сама вона одягає маску ягуара, своєї тотемної тварини. До речі, варто згадати, що ми переробили мех. Тепер вона починає бій у меха режимі і не втрачає здоров'я з часом. Але саме меха стало слабшим, ніж раніше. Коли меха знищують, мех повертається у звичайний режим, а супер вимагає зарядки, як і раніше. А ще у нас є буквально божественні скіни. Це легенди Олімпу, натхненні грецькими міфами. Цербер Тік. Навряд чи ви захочете собачку з такою кількістю голів. Арес Нані. І хто тепер маленька та миленька? І нарешті король грому та блискавок Зевс Брок! Усі ці скіни вийдуть пізніше, у червні. Ми також випустимо багато крутих скінів за двадцять дев'ять кристалів. Гоблін Карл, зелений із гоблінського вуха. Бродячий Леон для любителів котиків. Кайдзю Бас, скін натхненний монстром із розгрому Супер Сіті. Баблгам Бібі, миліша версія звичайної Бібі. А також Едгар у масці. Він спостерігає за тобою з кущів, поки заряджає супер. Скін до золотого тижня цього року – це Харадзюку Емс. Вона вміє танцювати одними руками. Нарешті скін Джесі, драконоборець, темний лицар і червоний дракон зазнали переробки, і на цьому ми з ними закінчуємо. Іноді важко зрозуміти, від чого залежить ціна на скін, правда? Ні слова більше, Дені. Тепер скіни діляться на рідкість. Вона варіюється від рідкісної до легендарної. Рідкісні скіни коштують двадцять дев'ять кристалів. Вони змінюють текстуру і іноді трохи модель бійця. Але зазвичай не мають особливих ефектів або анімації. Вміст стає більше з кожним рівнем аж до легендарного, де скіни коштують двісті дев'яносто дев'ять кристалів і включають абсолютно все. Як ми вже говорили, з виходом оновлення ціна в сорок дев'ять кристалів зникне. Купуйте скіни, доступні в магазині за сорок дев'ять кристалів прямо зараз, якщо хочете заощадити. Після виходу оновлення всі скіни, які коштують сорок дев'ять кристалів, коштуватимуть сімдесят дев'ять. Ми до вас прислухалися. Дехто з бійців надто довго нудьгував на самоті. У База з'явиться друг? Ні, у Отіса. БРАВЛ ТОЛК.
Зустрічайте, Хенко! Це видатна бойова креветка та наш новий епічний боєць. Він атакує кульовим залпом. Чим довше заряджається атака, тим більше, тим більше і сильнішим буде залп. При цьому перед наступною атакою Хенку знадобиться трохи відпочити. Максимальний час заряду три секунди. Можна заряджати і довше, але атака не буде сильнішою. Його супер – це риби-торпеди, яких Хенк запускає на всі боки. Вони не зупиняться, доки не потраплять у ціль або стіну. У цьому оновленні у Хенко буде свій скін. За двадцять дев'ять кристалів акулій басейн. Brawl Talk. Мрієте про скіни або тощо, але немає кристалів, не хвилюйтесь. На допомогу прийде блінги. Блінги, блінги. Багато блінгів. Блінги. Та що за блінги такі? Блінг, тобто Френк. Це нова валюта замість зіркових поінтів. Вона дозволяє купити більшість елементів оформлення. От і все. Блінги можна заробити там же, де зіркові бали раніше. Але ми перерозподілили кількість блінгів в різних джерелах. Набрані вами зіркові очки перетворяться на блінги з виходом оновлення, в залежності від того, наскільки активно ви граєте. За рік ви зможете придбати приблизно вісім скінів по сто сорок дев'ять кристалів кожен. Якщо ви купуватимете Brawl Pass, то ця кількість збільшиться. Ще блінги дозволяють купити скін зі знижкою, оскільки недостатню кількість блінгів завжди можна покрити кристалами. У Brawl Pass ми замінили на блінги скін першого рівня і набір іконок на преміальний шлях. А на безкоштовному рівні ми замінили останній набір іконок на монети. І де мені використовувати всі ці блінги, Френку? Що ж, Дені, представляю твоїй увазі каталог. У каталозі можна купити більшу частину елементів оформлення, існуючих у грі: значки, спреї, зображення профілю та скіни, предмети особливих сезонних подій та ексклюзивне оформлення, а також міфічні та легендарні скіни не можна купити за блінги. Каталог можна відкрити у магазині або на сторінці бійця. Там можна подивитися все оформлення, поділене на групи. Один елемент може входити до кількох груп. Якщо ви не пам'ятаєте, що до якої групи належить, то відкрийте сторінку бійця, і на ній будуть показані всі доступні елементи оформлення. Після виходу нового скіна протягом двох тижнів його можна буде купити тільки за кристали чи реальні гроші. У каталозі буде вказано, коли скін стане доступним за блінги. Оскільки скін першого рівня Brawl Pass був замінений на блінги, гравці зможуть купити не менше одного скіна з оновленням.
у перший день сезону Brawl Pass без двохтижневого періоду очікування. На цей раз таким скіном стане Леопард Макс.
Most older Star Point skins will now be available for gems and Bling.
Майже всі скіни за зіркові очки стануть доступні за кристали та блінги.
If you want to buy them for Star Points, you have to do it before the update.
Якщо хочете купити їх за зіркові очки, зробіть це до виходу оновлення.
Mecha Bo's and Mecha Crow's color variations won't be available for Star Points or Bling after this update, and will become purchasable only after you've acquired a bling skin, exactly like it is with Mecha Mortis.
Після оновлення варіанти Бомеха та Ворона Меха не можна буде купити ні за зіркові очки, ні за блінги. Вони будуть доступні тільки після покупки основного скіна.
This rule also applies to skins like Bunny Penny, Knight Jessie or Captain Carl, even though those will be available for bling as well.
Так само, як і у випадку Мортіса Меха. Це ж правило діє для Зайчика Пенні, Дрекоборця Джесі та Капітана Карла.
Bling and the catalog will be already available on the update day.
Хоча їх можна буде придбати теж за блінги.
The power Bling and the catalog will be already available on the update day.
І блінги, і каталог з'являться у грі у день виходу оновлення.
The power of bling is now in your hands.
Ваші блінги у ваших руках. Brawl Talk! В цьому сезоні ми змінимо принцип скидання трофеїв.
We are changing the trophy reset this season.
З виходом оновлення сезону стане коротшим і знову триматиме два тижні.
We reduced the trophy season length back to two weeks with this update. However, at the same time, from here on, you will only reset your top twenty brawlers over five hundred trophies every season.
Але при цьому, починаючи з нового сезону, трофеї понад п'ятсот скидатимуться тільки у ваших найкращих двадцяти бійців.
The bling reward is now based on the reset of twenty brawlers and has been changed significantly.
За підсумками скидання трофеїв у двадцяти бійців ви отримуєте блінги, але їхня кількість теж зміниться.
A show highlight is now added in three v three matches at the end of the match.
Наприкінці матчів три на три можна буде побачити кращі моменти гри.
The end screen now features stats.
На екрані закінчення бою відображатимуться показники.
And you'll be able to give kudos to other players on the same screen.
Там же можна буде похвалити інших гравців.
The underdog status now is only shown at the end of the match, and if you lose, you don't lose any trophies.
Статус аутсайдера тепер буде видно лише наприкінці матчу.
We've also made a few other improvements to matchmaking.
І якщо ви програєте, то не втратите трофеї.
We changed how the star player is defined, so now you will get it in the losing team more frequently if you play well, of course.
Ми також покращили систему підбору супротивників і змінили принцип визначення зірковий гравець. Тепер гравці, що програли, частіше отримуватимуть це звання.
You can now also get the mastery bonus on the losing side, if you became the star player of the match, of course.
Якщо, звісно, добре зіграють. Бонус за майстерність можна буде отримати і при програші, якщо вам вдасться стати зірковим гравцем матчу.
Reaching a new Power League rank rewards you immediately, as opposed to only at the end of the season. The season reset for Power League was increased somewhat from today.
Нагороду за новий ранг силової ліги можна отримати відразу ж, а не наприкінці сезону.
Bounty has a secondary win condition. The first team which reaches twenty stars wins.
Наприкінці сезону силової ліги зниження рангу стане трохи більше відчутним.
The blue star and timer are unchanged. You voted, and now Vote Brawl is coming back to the game and will be rotating the community slot with duels.
Додаткова умова перемоги у баунті – перемагає команда, яка першою набрала двадцять зірок.
We're adding a new showdown variation, Ultimate Showdown, a new modifier that removes passive health regeneration and adds hot dogs, which heal you, of course.
Таймер і правило із синьою зіркою не змінюються. За результатами голосування волейбол повертається у гру і займе місце в спільноті, де чергуватиметься з дуелями.
And hopefully, this should make the lives of the teamers a bit harder.
Ми додаємо у зіткнення варіацію «Залишитися в живих».
Showdown. A new modifier that removes passive health regeneration and adds hot dogs, which heal you, of course.
Цей модифікатор блокує пасивне відновлення здоров'я і додає на поле бою хот-доги, які зцілюють бійців.
And hopefully, this should make the lives of the teamers a bit harder.
Сподіваємося, що це трохи ускладнить життя тімерів. Підписуйтесь на канал Аурум ТВ, протискайте лайк та вводіть код Аурум.
Subscribe for more, give it a like, and comment what's gonna be the first skin you buy with Bling.
А також пишіть у коментарях, який скін ви купите за блінги першим.
And we'll see you in June. Bye. Subscribe for more, give it a like, and comment.
Побачимось у червні. Бувай! Brawl Talk! Ну що, закінчили ще один Brawl Talk.
All right, another Brawl Talk done.
Паула, де ти була? Не знаю, здається, я бачила майбутнє.
I, I don't know. I think I saw the future.
Що? І яке воно майбутнє?
It, it looked beautiful.
Дуже красиве. Ми на місці.
The Temple of Bling.
But uh,
Чому на мене нападає все довкола? Здається, я бачила майбутнє.
I think I saw the future.
І оке омно. Ну, спитайте мене вже хтось. Дякую за підтримку україномовного контента. Всіх обійняв.